Які красиві хмари. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Сьогодні у Дахнівці, ось на березі Дніпра. Сьогодні температура зараз на цей час плюс п'ятнадцять градусів. <clears throat> Але бачите, ми одіті тепленько, тому що тут вітерець, ну, взагалі так прохолодно. Конгресс США проголосовал за помощь Украине. Так что скоро
Надеемся на его исполнение обещанного. Вот так и скажи. Хай русские там. А, ша! Попали!
Александр Андреевич вам провел политинформацию.
Можем ехать домой.
<laughs> Новости вы узнали.
Так вот, слушай, что-то может быть будет пить он?
Так що водичка прибула. Було б, мабуть, ще більше, ось аж тут було. Зараз трохи дійшла. А коли ми місяць назад були, да, Саш?
Да, так.
Місяць назад вода була наскільки?
Ой, та от берега где-то десь метрів п'ятнадцять-двадцять, а то ще більше.
Ну, а зараз гляньте, вже ось біля кущиків, ось прямо. Ну, пляж був тут, прям піска було ж скільки. Ну, вон до отії, да? Ось до, до угла цього.
Да, так. Так.
Був пляж, пісок. А зараз тут кругом вода. Гляньте, наскільки піднялося. Да. А,
Пайкамін насу.
камінь, да, красивий камінь.
Угу.
Вон навіть лавочки вон у воді.
Малаїн.
Вон лавочки які стоять.
Не ломай палочки, это дедушка домой везет.
Прийшли тут всі, всі столи, всі міста зайняті сьогодні. А ми ось тут сидимо на лавочці. П'ємо чай та каву.
Шановні покупці, в мережі магазинів А Т Б діє послуга зняття готівки на касах.
Нічого собі, який лимончик.
Кожен покупець магазину може зняти до п'яти тисяч гривень готівкою з платіжної
Гляньте.
Аби матусі були впевнені у здоровому харчуванні дітей. Чудо Чадо. Натуральне та безпечне дитяче пюре «Чудо Чадо» від Одеського заводу дитячого харчування, виробника з багаторічною історією, з досвідом та традиціями контролю якості.
Робиться, гляньте, чи видно на телефоні такий колір неба. Прямо жовтий. Кошмар. Зараз буде якийсь дощ. Ливень чи що буде. М. Вітер прямо мотиляє, як кущики бузка. Ну ось і знову дощик. Тільки асфальт висох трошки. Він опять мерехтить. Ось дивіться, пройшов дощ, і всі машини стоять жовті. І зараз в телеграм-каналі читаємо, що причиною жовтого дощу стало транспортування пилу із Сахари, з пустелі Сахара.
Отак. А у нас і вікна навіть, дивіться, машини жовті. І вікна ось всі в такій пилюці. Ой. Це добре, хоч ще не мили вікна, ось тільки збираюсь.